співпраці і для початку чогось нового у співробітництві Україна-США, в якихось нових важливих підтримках, комунікаціях, допомогах і так далі. Ну ж після цієї угоди там навіть вже пішли якісь закупки зброї, і ну, є вже там свої результати. Це тільки те, що ми знаємо. Це про провокації, вчора теж це було. Диявол перевернутий, ну я тільки що це проговорив. Тобто провокативні теми, конфліктні якісь моменти, таке враження, що будуть там по пунктах витягувати, перекручувати, додумувати того, чого там взагалі немає. Тому я кажу, зберігайте інформаційну чистоту. Це зараз дуже важливо. І не треба там по кожному цьому писати, Боже, що сталося там? Нічого не сталося, все добре, ми рухаємось по наміченому плану. Справедливість. Сталося те, що треба для нас і добре. Угода ще буде там в дійсності якісь етапи. Ну, це карта правосуддя, документальні, технічні моменти, які мають ще там до, як це правильно, доприйнятися, допідписатися. Ну, але це таке, це вже технічні моменти. Далі, карта вибору, ще навіть по деяких пунктах може бути вже в процесі тої угоди допрацювання. Допрацювання і внесені певні корективи. І вчора, до речі, теж ця карта була, туз пентаклів. Вона дуже активна була в тисячний день війни, оця карта, як знак, символ того, що коли вона з'являється, відбуваються важливі знакові події для України, що наближають, пришвидшують нашу перемогу. Оце одна із тих важливих подій. Я не скажу, що вона якраз сама-сама основна, але одна із, бо ця угода, вона є значимою. І е, по цій угоді, навіть в плані допомоги, е, ті аспекти, які мають в Україну приходити, можуть багато чого відбуватись і на рівні таємному. Та й добре, чим менше всяке кодло знає, що там нам приходить в плані допомоги, тим краще можна цю допомогу розподілити і так далі. А, і ще знаєте, про що тут диявол? Це про корупцію. Тому що ж там будуть ще гроші, як там є умова. Я вчора читав, що протягом десяти років там ніби ті кошти, які будуть приходити, що вони будуть йти для відбудови України. І от на цьому етапі скільки може бути ще всього вкраденого всякими, розумієм ким, в лапках добродіями, оце треба вже на цьому етапі дуже великий контроль. Тому що це про корупцію. Аби ті гроші всі йшли по призначенню і дійсності для відбудови України. А так, мені енергії ці подобаються. Як сказала ще карта в лютому, зараз тільки підтверджується, що це ще один крок до миру. Тут теж де укладення угоди, рух вперед. Далі, ну, знову карта провокації чи боротьби.
вивчення, дослідження, ще якісь допрацювання, от, які ще можуть навіть відбуватися в найближчі кілька місяців, до речі, найближчі кілька місяців. Так, якісь ворожі діяння, той самий диявол перевернутий, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, король мечів. І карта від, <clears throat> знову ж таки, від провокації до результату. Але е, тут ще знову ж таки йде карта влада, влада, і знову боротьба на рівні влади. Бачите, як воно йде? На рівні верховному. Ну, як би там не було, але те, що треба для нас, звідти буде добре взято. Це є плюс. І тут ще є карта, яка говорить про відтермінування по часу. Ну, тобто, може хтось очікує, що от підписали і результати вже будуть завтра. Вони не будуть вже завтра, розумієте? Тобто це теж треба розуміти. То поки там щось почнеться створюватись, будуватись і так далі, це питання, ну, як мінімум, добрих, я вважаю, років трьох, двох-трьох років. Ось, і це теж треба розуміти. Але для потенційного співробітництва для України це плюс. А знаєте, що я вчора не подивився, а потім згадав. А як Росія на це відреагувала? Ну ми то розуміємо.
От сиджу і думаю про це питання, і вам його телепатично передаю. Як там в Кремлі відреагували? Ну, от то в нас зв'язок. Я вам клянусь, і записала собі, і сиджу його думаю.
Бо я вчора просто це питання, я вже, я вже потім постфактум вчора думаю, так що треба було подивитись. Ну ми то розуміємо, що вони там усралися, але нам треба так переконатись. Знову ж таки, оця карта, коли я дивлюсь прогноз на е, цей от кремлівські ті історії, постійно випадає перевернутий король жезлів. Тобто втрата правлячої верхівки своєї сили, своєї влади. Розумієте, от про що ця карта? Кожного разу. Ну, це вже... І вчора, до речі, не вчора, а коли я робив прогноз для Росії на двадцять травень двадцять п'ятого року, ця карта була. Карта печалі. Ну, щось вони ніц не раді. Таке враження, що вони хотіли це перебити, ну не вдалося. Ну не вдалося. Перебити якось на свій мотив. Тому карта печалі. Так, дивимось далі. Це такі, знаєте, якісь таємні пропозиції, які на противагу цій угоді щось можуть їм принести, якісь вигоди. Тобто вони кажуть, от давайте, а з нами укладіть те, те і те. Тобто, щоб <laughs> якось... Ну тут немає результату з того, що вони балакають. А, бо то, що вони хочуть по своїй співпраці, це вже плани намічені. Їм головне припинити війну і бойові дії, і з ними почнуть ту співпрацю відновлювати, як це парадоксально би не звучало. Так, далі карта. Невдоволення тими паразитарними системами. От, бачите, вони якось так крутили, так вертіли. І не зрозуміли, а як то так сталося, що угоду підписали? Бо ж типу робилося для того, щоб вона не була підписана. Немає здійснення бажань, До речі, ця карта теж дуже активно з'являється. Такий голос жінки, жіночий голос. Я не знаю, хто там такий в них може вийти на арену в плані жіночого сильного якогось прототипу і, і якоїсь персони. Ну, хтось там може бути такий, знаєте, як на противагу тим правлячим, тим правлячим всім кремлівським гадам.
Ну, вона, типу, опозиціонер чи якась фігура з їхнього ж кодла?
Ну, ну от, ну от якось проти, проти тої правлячої, ну типу, як можна сказати.
М.
І ця карта з'яв... з'яв... почала з'являтись буквально от в актуальних прогнозах, її раніше не було. Значить, щось десь там є кулуарно. Хтось мені там ще писав в коментарях, бо я кажу до людей, пишіть ваші припущення. Люди почали писати, може Собчак. Ну, чесно,
Ну, таке, вона ж з кодла, з кодла Кремля, ну, просто подана під іншим соусом.
я дуже сумніваюся. Це швидше хтось такий, хто, знаєте, як сірий кардинал, хто може навіть явно себе не показувати, але правити тим, чим треба, розумієте? А потім в правильний момент з'явитись на арені тій політичній. Ну, тобто, щось там є, бо ця карта вже котре вона з'являється. От. Ще якісь зустрічі, переговори. Вони дуже оце бояться, що їхні, ну, маніпуляції вкотре відкриваються. Ну і ми ще поговоримо сьогодні про ті всі питання, бо тут фінансові втрати, фінансові втрати, це ще ж от нафтові історії, ми про це поговоримо. От, а від того, що чим е, краще тут у нас, тим гірше там у них. Ну, <laughs> логіка така. І від того, що підписана дана угода відбулася, котре зростає невдоволення внутрішнє. Ким же там? Правлячими тими всякими, ем, хто при владі, між тими елітами, між тими, хто хоче багато грошей, а є санкції, там так не виходить, як їм хочеться, і знову ж таки карта наростання боротьби. Тому від них радості задоволення е, в тому всьому, що Україна підписала цю угоду, в них немає. Потім вони будуть пропонувати США щось на противагу якісно краще, а їм скажуть, ну то завершити війну, та й будемо говорити. Ну якось так. Тому, тому все, що робиться, це правильно і до кращого. Декілька днів, що він прийнятий буде, просто як, як факт, тому що це просто треба розуміти, що тільки силовими, примусовими методами можна їх до чогось сподвигнути, а не через прошую, перепрошую. Там так не працюється з Росією. Тому оцей от, там вроді цей Ліндсі Грем, там є основоположник, за, запускає. Там дуже цікава річ, п'ятсот відсотків е, цих всяких мит чи мита, хто там в Росії щось буде купляти, чи, ну, там якась дуже цікава історія.
Вообще, краще би тисячу ще відсотків, ну для початку буде п'ятсот, хай це, це просто так уявити, такі прекрасні, цифра п'ять взагалі дуже гарна цифра. Тут є карта могутності. Саме зараз в їхніх силах це зробити отак, раз, раз, два, моментально, тому що вже є підготовлене таке враження, всі документи, всі пакети, навіть назбирана необхідна кількість голосів, і це до реалізації, знаєте, як так от, за крок до. Тобто ще там має, грубо кажучи, бути якась чи, чи якесь засідання, чи якесь зібрання, чи якісь, може, ще там кілька таких директив, і це вже може бути запущено. Тобто все готово. Далі, підсилення, це теж відповідь так. І, до речі, те, що так гарненько приєдналось до цієї ініціативи Є С, це дуже радує, це дуже добре. Тут далі теж іде відповідь так, але бачите, знов ця імператриця, як про угоду. Тобто вагітна жінка, ну, воно має народитись. Іншого виходу просто нема з Росії. Так, далі робота, теж так. І п'ята, о, навіть дві карти. Матеріалізація ідей, карта сімірка жезлів, новий рівень в сильних впливах санкційних на Росію для припинення війни. Тут, грубо кажучи, відповідь стверджувальна так. І ми теж цей сценарій запускаємо, хай воно так і відбувається, і якомога швидше. То, що нам потрібно. То, що нам потрібно. Над цим робота йде.